Нашої розмови долучаємо Василя Павлова, це воєнний історик, голова громадської організації «Центр мілітарної історії». Доброї ночі.
Доброї ночі.
Дякуємо, що ви з нами так рано чи пізно, не знаю, як правильно. До вас питання як до історика. З огляду на ті заяви, які зараз лунають в Європі, на ті події, які відбуваються у нас, з чим ви можете порівняти нинішній етап війни? Це тридцять восьмий, тридцять дев'ятий рік чи вже десь далі ми просунулися?
Ну, з тридцять восьмим — тридцять дев'ятим роком важко порівнювати, тому що вже ведуться активні бойові дії. З тридцять восьмим роком можна порівнювати, скажімо так, на дипломатичному рівні, коли основні гравці в світі думають, що ж їм робити далі. А на фронті ми можемо казати, що це, якщо порівнювати з Другою світовою війною, то це сорок другий — сорок третій рік. Якщо з Першою світовою війною, то це класичний сімнадцятий-вісімнадцятий роки, коли фактично одна зі сторін намагається втримати свої позиції, а інша намагається їх де-небудь в будь-якій точці продавити. А так вже безпосередньо там по конкретним позиціям можна знайти і паралелі, прив'язатись до якихось конкретних битв, можна порівнювати з подіями на Східному фронті сорок другого — сорок третього років, коли була позиційна війна, але Радянський Союз, користуючись надзвичайно, надзвичайною кількістю живої сили, який переважав над Німеччиною, намагався використати якраз людський ресурс. Можна порівняти з подіями на Західному фронті у вісімнадцятому році, коли Німеччина намагалася провести, скажімо так, останній наступ, який мав би вирішити все, збирала для цього резерви, але їй цього не вдалося зробити.
Ем, Ось ці заяви, які ми чуємо з-за кордону, зокрема Еммануель Макрон, президент Франції, який закликає до рішучості, інші партнери, ну, зрештою, Велика Британія, це вже не вперше, але останніми днями ми теж побачили ось це відео з середмістя Києва, фактично на тлі знищеної російської техніки. Грант Шапс, він теж говорив про е, необхідність підтримувати Україну. Ем, ось ці такі зміни в політичній риториці, з чим їх можна порівняти, чи, чи, чи є тут така історична паралель?
Історично паралельно для британців це доволі таки традиційно, що вони в якийсь момент починають відігравати ту роль, яку Британська імперія відігравала в світі в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття. Вони намагаються бути таким світовим арбітром, і Росія для них, якщо ми кажемо, що для нас Росія є екзистенційним ворогом, то для британців Росія є, можемо сказати, традиційним ворогом за панування над сферами впливу в Європі, а можна навіть сказати, і в світі.
Тому можна сказати, що британці, скажімо так, набирають тих обертів, які вони набирали, там, наприклад, в дев'ятнадцятому сторіччі, коли вони намагалися зупинити зростання впливу Російської імперії, і фактично це завершиться, завершилося Східною або Кримською війною, коли британські, британські, французькі, сардинські експедиційні корпуси розгромили російські війська в Криму.
От якщо говорити про море, Росія там якось ніби готується до війни, і інцидентів з прольотом її літаків над Балтикою не зменшується, і е, ці нові округи відкривають військові, в тому числі е, Санкт-Петербурзькі. Навіщо вони це роблять?
Ну, давайте будемо відверті, що для Росії там московські і ленінградські округи, вони не є новими, це є е, доволі таки традиційна форма організації. Просто е, під час реформ е, в Росії, які відбувалися в нульових роках, ці округи були е, переформатовані в більше об'єднання. Зараз вони просто повертаються до е, менших об'єднань, які, можливо, будуть, на їх думку, більш Е, координованими, більш керованими, їх можна буде використовувати для підготовки до агресивної війни. Що стосується підготовки Росії до війни на морі, то тут теж важко казати, на що вони розраховують, наприклад, на Балтиці, тому що Балтійське море фактично із вступом Фінляндії і Швеції до НАТО перетворюється, як кажуть, на внутрішнє озеро НАТО. А російський флот тепер для того, щоб вийти з Балтійського моря в Світовий океан, він фактично має пройти через територіальні води НАТО. Єдине, що Росія на даний момент контролює, це невеличкі, невелику ділянку Фінської затоки. Е, інша ситуація буде те, що Росія може використати північні та тихоокеанські флоти, які є набагато більш потужними, ніж Балтійський флот, ніж Чорноморський флот, але дуже велике питання в їх боєздатності, на що вони реально можуть розраховувати.
Але загалом, якщо говорити про війни, які Росія вела на воді, наскільки успішними вони були?
Ой, ну, <laughs> якщо відкинути е, ну, відносно переможне для Росії вісімнадцяте і початок дев'ятнадцятого сторіччя, то е, те, що стосується бойових дій на морі в дев'ятнадцятому, двадцятому століттях, і Росія, і Радянський Союз, е, не можна їх віднести, скажімо так, до великих морських держав, тому що, е, по-перше, не було таких великих битв, які проводив там, наприклад, американський чи британський флот, чи японський флот. Росіяни головним чином або Радянський Союз намагалися, скажімо так, втрутитись у гонку світових озброєнь на, скажімо так, в морському її варіанті, але у зв'язку з тим, що Ні Радянський Союз, ні Росія не змогли побудувати в необхідній кількості авіаносці, які на даний момент є основною ударною силою. Да, якщо казати відверто, і лінкорів та е, в, ні Радянський Союз, ні Росія не мали в такій кількості, яка була необхідна. Е, тому казати про те, що росіяни на що ж здатні зараз, ну, доволі таки важко, але не слід скидати те, що вони мають один з найбільших підводних флотів в світі, який озброєний міжконтинентальними балістичними ракетами, якраз, скоріше за все, саме він і несе найбільшу загрозу для світу.
Ось ці політичні зміни, які ми бачимо поза межами України, мені йдеться про вступ двох країн до НАТО, Швеція – це такий останній прецедент, і той факт, що, ну, досить тривалий час ця країна, вона зберігала нейтралітет, а тепер стала таки членом е, Альянсу. Наскільки це е, знакова, важлива історія з, з точки зору, власне, ось цієї перспективи, того, що так довго вони тривали, тримали цей нейтралітет?
Тут, тут, в принципі, все доволі таки просто. Це реакція світу в цілому і реакція кожної конкретної країни на політику Росії. Тобто, фактично для шведів і для, для Швеції, для Фінляндії конфлікти з Росією були, були постійними, і вони відігравали надзвичайно велику роль в їх історії. Тому на даний момент, скажімо так, маючи попередній історичний досвід, ці дві держави якраз сподіваються на те, що Росія в їх розумінні, можливо, далі більше не піде. І розрахунок на підтримку НАТО тут є основним, тому що ми маємо згадувати, що не тільки Швеція дуже довгий час була нейтральною, та сама Фінляндія, вона дуже довгий час після радянсько-фінської війни притримувалась такого показового нейтралітету і намагалася не втручатися в жоден конфлікт, який би, скажімо так, і не, не чіпав. А тут ми можемо побачити, що і Фінляндія, і Швеція є тими державами, які надають дуже таки суттєву допомогу воєнно-технічну Україні.
Якщо вже говоримо про НАТО, про розширення, цими днями минає двадцять п'ять років з того часу, як Польща, низка інших теж країн опинилися в НАТО. Ну і ті події, власне, підготовку до членства зараз згадують в сусідній країні, наприклад, візит Леха Валенси до Москви, і там, де були сказані ось ці слова, що тепер з Варшави до Москви не їдуть по пораду, а Борис Єльцин на той час, він не заперечив такому формулюванню. Це була передісторія, та тому, що передувало двадцять п'ять років тому. Ем, в чому докорінно відмінювалася, відрізнялася, точніше, історія України і чому ми не пішли тим шляхом?
Тут е, <laughs> я не є істориком міжнародних відносин, мені тут е, важко дати фаховий коментар. Я можу сказати от по, по відчуттю е, того, що те, що було двадцять п'ять років то, тому, і те, що є зараз, це дві абсолютно різних історії. На той момент світ перебував, можна сказати, таки в певній ейфорії від розпаду Радянського Союзу, від сподівань на те, що Росія, можливо, стане демократичною державою. Росія на той момент не мала тієї сили, тієї потуги, яка, яка є в неї зараз. Російське суспільство на той момент було набагато більш, скажімо так, демократичним, ніж є воно зараз. Сподівання того самого суспільства на те, що його можуть прийняти на Заході, те, що Росія може стати частиною світового співтовариства, також були доволі великими всередині самої Росії. Українське суспільство на той момент, скажімо, двадцять п'ять років тому, і українське суспільство зараз – це абсолютно, ну, можна казати, небо і земля, тому що то було класичне пострадянське суспільство, яке мало дуже багато вкорінених патерн від Радянського Союзу і в свідомості, і там в повсякденній поведінці. А зараз ми держава, яка вже другий рік веде війну, суспільство, яке з одного боку відчуває свої сили, а з іншого боку не зовсім розуміє, чому ж нас не беруть до того самого НАТО, коли ми все робимо для цього. І тут будуть, скажімо так, ще нас буде чекати доволі таки довгий шлях і по розумінню того, що відбувається, ну і безпосередньо доволі довгий шлях до включення в Альянс.
Дякуємо вам за те, що знайшли час та за е, коментарі, за оцінку.
Спасибі.
Василь Павлов, нагадаю, воєнний історик і голова громадської організації «Центр мілітарної історії», щойно про паралелі, ось ці історичні паралелі із нашим з вами сьогоденням.